В Іспанії чотири пасажири потяга зазнали серйозних тілесних ушкоджень, коли намагалися врятуватися від пожежі. Поїзд прямував із Валенсії до Сарагоси, зупинився в Бехісі, де всього за кілька метрів від колій палала лісова пожежа, що охопила понад 4 тисячі гектарів. За словами влади, пасажири запанікували і кинулися вибиратися з вагонів. Загалом постраждало 11 осіб, четверо з них дістали серйозні опіки. Не маючи змоги проїхати далі, поїзд рушив заднім ходом і повернувся на станцію Каудієль. Там шокованим пасажирам надали термінову допомогу. Іспанський державний оператор залізниці розпочав розслідування. Слід з'ясувати, чи було вже обмежено рух у той час, коли стався інцидент. Під Бехісом через пожежу евакуювали мешканців двох сіл. Її намагаються загасити, але це непросто. Уже постраждало двоє пожежників. А приблизно за 200 кілометрів від Бехіса через лісову пожежу евакуювали мешканців 11 селищ. Вона почалася внаслідок удару блискавки і випалила понад 11 тисяч гектарів території. Цю пожежу вважають найбільшою у Валенсії за нинішній рік.